Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Залужний заявив, що Зеленський збрехав,
Наших військових, главкома, Генштабу, вони звернулись на рівні нашої ставці щодо питання мобілізації.
Почнемо з того, що військове командування жодного запиту не робило на якихось там цифри.
Вони запропонували е, мобілізувати додаткових чотириста п'ятдесят п'ятсот тисяч людей.
Відповідно, озвучувати цю цифру і яка цифра стосується того чи іншого е, розділу цих показників, я не можу, то це є військовою таємницею.
пише Володимир Станіславович. Як то кажуть, відеоархіви не горять. Зеленський порушив військову таємницю. Кого буде призивати держава, не моя компетенція. Мені потрібні люди, боєприпаси та зброя, щоб продовжувати ведення бойових дій. Залужний. Ми армія, ми маємо лише воювати. Жодним чином не можемо думати про втручання в цивільне життя людей. Для цього є інші органи влади. Залужний. Залужний знімає з себе та Генштабу відповідальність за санкції, які прописав Кабмін Зеленського в законопроекті. Військові діють, виходячи із завдань Верховного головнокомандувача Зеленського, не навпаки. Зеленський заявляє, що йде на мирні, і завтра в Залужного будуть інші потреби, виходячи з ситуації. Вся відповідальність на Зеленському. А тепер висновок. Щодо всіх прес-конференцій і заяв, які ми чули останнім часом, це все лідерство, пише журналіст Василь Зима. Це все не лідерство, пише журналіст Василь Зима. Це констатація. Хтось визнає помилки, а хтось ні. Але люди зараз, здається мені, в своєму вакуумі, або люди, власне, залишені самі на себе і вчаться вірити лише собі і думати, як жити далі, як виживати далі, як втримати глузд і як знайти пальне, щоб дихати. Люди ніби за стінами замку, а проти них вороже військо. Вони чують, як їм кричать з мурів, але від того не легше. Ті, хто на мурах, ніколи не вийдуть за ворота. Напевно, багатьох помилок можна було уникнути. Але одні були схиблені через шаленство великих грошей від тупорилих воєнкомів із зашкарублими пальцями до радників президента і решти чиновників. Інші запаморочені успіхами і вже бачили себе нездоланними цезарями у опокореній Галлії. Тепер ніякої магії, нічого. Військо втомлене, недоукомплектоване, влада розгублена і невпевнена, рішення непідготовлені і панічні, і люди під мурами, які можуть суттєво збіднішити, загинути, їм кажуть очевидні речі. Але завдання лідерів не в тому, щоб казати очевидні речі і далі класти життя інших, не даючи їм нічого взамін. Завдання лідерів змінюватися самим і шукати несподівані ходи, непопулярні, але рятівні. На жаль, нам не випало жити в часи великих лідерів, які могли вигадувати щось окрім констатації фактів і озвучення банальних намірів. Воювати мають всі, я з цим погоджуюсь, бо іншого ніхто не запропонує. Ми маємо мине час, і ми почуємо, що знову хтось помилився, думаючи, що Путін здасться, а він не здався. І тільки сьогоднішні діти підуть гнобити рештки генофонду. Банальні рішення і очевидні кроки без надії на те, що це спрацює, бо все, що нам пропонує, пропонує ворог. Просто в нього більше всього. Відтягнути час, напевно, це геніально, але, напевно, краще дійсно загинути, ніж спостерігати за тим, як визирають з мурів ті, Які ніколи не спустяться униз. Мертві сраму не їмуть. Були хороші часи на цій землі, були, коли нею правили варяги, бо вони можуть лише казати те, що всі і так знають. Вибачте, я не вірю гаслам. Я просто розумію, що людським ресурсом ми просто відтермінуємо смерть. Якщо помилимося зараз, подумавши, що Путін злякається шалених втрат, то можна так само помилитися і вдруге, подумавши, що ми перепремо людьми. Логіка не складна наука, і головне в логіці слідувати її законам, а не емоціям. Троя трималася десять років, поки не впустила троянського коня. А тут кінь уже давно в місті. Так ми мобілізуємо п'ятсот тисяч, а вони мобілізують вісімсот. Далі що? Дорослі люди мають нарешті сказати людям правду і сказати, що ніхто нічого не обіцяє і не гарантує. Принаймні це буде чесно, а не чергова обіцянка, яка потім знову не справдиться, бо хтось помилився в простому рівнянні, де все було і так очевидно. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.